15 воїнів-інтернаціоналістів отримали від міської влади сертифікати на квартири напередодні дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. З бійцями зустрічалася і Юлія Почивалова.
Такі зустрічі з нагоди дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав вже стали традиційними. Кожен з цих вояків не зі слів знає, що таке війна, і хотів би, щоб пам'ять про їхню мужність і звитягу не згасала з часом.
Збираємося в залі. Потрібно, тому що вже люди не молоді, згадують, пам'ятають. Тут зібралися ті, які от згадуємо, тобто не тільки в колонній залі, а по всіх районах міста проводяться такі заходи.
Вітав воїнів-інтернаціоналістів міський голова Віталій Кличко. Він наголосив, де б не служили українські бійці, вони завжди чесно та сумлінно виконують свій обов'язок. А міська влада робить усе можливе, аби вояки, які повернулися до Києва, змогли інтегруватися в цивільне життя.
Сьогодні мені приємно, особливо приємно, від міської влади вручити 15 воїнам-інтернаціоналістам, які перебувають на квартирному обліку, сертифікати на отримання квартир.
Один з майбутніх новоселів – пан Михайло. Чоловік майже 2 роки воював в Афганістані, понад 10 років стояв у черзі на квартиру. І от нарешті отримав сертифікат на однокімнатну оселю.
Что вам можно сказать? Это неожиданно. Реальная неожиданность, потому что просто я понимаю, что происходит сейчас в стране, то есть идет другая война, то есть мне сейчас, честно говоря, думал, что про нас забыли. Но на самом деле, видите, нас помнят. Спасибо большое.
Загалом для воїнів-інтернаціоналістів, які стоять у черзі на житло, цього року планують виділити 40 квартир. Юлія Подшивалова, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».